Хочу поговорити на тему, чи можна управляти або керувати своєю реальністю? Чи взагалі можливо це? Часто це сприймають за якусь езотерику, за якісь фантазії і так далі. Але багато людей часто звертаються до релігії, до молитов, до якихось прохань і так далі. І просять у якихось вищих сил зміни у своє життя. У когось це, мабуть, працює, у когось ні. І це взагалі не працює як якась певна система. Тому що старі знання, які давались тисячі років тому назад, я думаю, були створені для людей того часу, які були на певному рівні розвитку і більш складні якісь формулювання, научні якісь докази і так далі, їм просто були не потрібні, тому що, по факту вони, може, були і неграмотні навіть. Але на сьогоднішній день, завдяки певним людям, які досліджують життя, досліджують якісь закономірності, причинно-наслідкові події та нові наукові дослідження та докази, створюють нову інформацію, яка по факту навіть не є езотеричною, не є фантастичною чи якоюсь містичною, але вона по факту, якщо розібратись з цим, то інформація про те, або практика про те, як управляти своїм життям та своєю реальністю, вона повністю дублює глибинний смисл якихось старих першоджерел, релігійних і так далі. Чому це питання, в принципі, не піднімалось і не піднімається сьогодні? Чому всі звикли жити, як живеться? Або як вже вищий прояв якимось керуванням свого життя? Люди працюють просто з цілями, з якимись діями, і все це відбувається на такому чисто фізичному рівні. Ще в 17 сторіччі був такий науковець Ньютон, можливо, всі його знають. І ще був такий діяч, так само Декарт. Оці два вчених, вони впровадили таке поняття, як механістичний устрій світу, механістичний устрій світу. Тобто вони всі сказали, що любу подію, дію, явище можна описати як через науковий опис, як фізичне явище.
Окрім того, що працює, що відбувається в голові у людини, це вони віддали церкві. Думаю, завдяки цьому саме відбулася технічна революція і певний технічний розвиток. Але той етап, скоріш за все, підходить до свого завершення. Тому що з початком зародження квантової фізики, квантової механіки, життя, в тому числі наукових досліджень, повністю перевернулось. Тобто всім відомий експеримент з двома щілинами, корпускулярно-хвильовий дуалізм, коли хвиля перетворюється на частину, і різні її інтерпретації говорять про те, що старі закони фізики, так скажімо, пошатнулись, порівнюючи з новими. Можна сказати, що стара фізика була така матеріальна, матеріалістична, а нова, вона, можна сказати, більш енергетична, від слова енергія. Тобто, якщо по старим правилам досягти чогось в житті можна було тільки фізичними зусиллями, то умовно по новим принципам за допомогою енергії та якоїсь певної вищої сили, невідомої нам, відбувається реалізація бажаного та якихось фізичних явищ у житті. Саме з цим дуже детально розбирався Джо Діспенза. Є ще цікава книжка або дослідження, називається «Біоцентризм» Роберта Ланца. Він там теж розбирається про те, з тим, як реальність залежить від спостерігача, який спостерігає її. І там є дуже багато цікавих прикладів. Якщо коротко, то його концепція про те, що реальності взагалі не існує без того, хто її спостерігає. В нього є дуже цікаві фізичні докази. Кому цікава ця концепція, можете почитати. От. І багато хто цікавиться певними езотеричними такими напрямками, трансерфінг реальності, колись набрав свою популярність. Колись були фільми «Секрет», які говорили про візуалізацію бажаного і як працювати через силу думки зі своєю реальністю, як створювати цю реальність. На сьогоднішній день є ще більш, скажімо, точні, більш практичні такі техніки роботи з цим. Вони пов'язані з роботою мозку, з роботою підсвідомості, з роботою, з розумінням того, що ми можемо обирати, як жити, який стан вибирати. Отой старий ньютоновський матеріалістичний або новий, той, що з'явився умовно після Ейнштейна, і до сих пір він ще не впроваджений в наше життя. Тобто ми зараз живемо якимись науковими такими образами і практиками ще 17 сторіччя. Дійсно нічого по факту не змінилось, тому що ці зміни Запровадити досить важко, тому що старе дуже сильно закріпилось. І оці підсвідомі переконання, от є інформація про те, що у 35 років 95% наших дій, тобто наших програм, відбуваються автоматично через підсвідомі переконання. То уявіть собі, 95% всіх дій, які ми виконуємо, автоматичні, а 5% – це, ну, так скажемо, свідомі. І не дивно, що дії відбуваються якісь ті ж самі, кожен раз повторюються, а ми потім через свідомість просто задаємо питання, чому? Чому ж так сталося? Чому життя несправедливе? Чому в мене не виходить? Чому я не можу? Чому борги? Чому те? Чому те? А весь секрет саме там, у цій підсвідомості. І є технологія, є техніка, яка дозволяє працювати із тими блоками, із тими автоматизмами, запускати нові програми. Умовно, можна поділити цей весь процес на старе я та нове я. Оце старе я, яке працювало автоматично, то вело часто нас не туди, можна зупинити. Можна зупинити його роботу та виключити всі ці програми. І почати створювати нове я, той ідеальний образ майбутнього себе, той образ свого життя, ту картинку, яка є в нашій голові, картинку мрій, картинку досягнень і так далі. І це все відбувається не від фізичної праці, тому що ми самі бачимо навколо ті люди, які досягли багато чого, вони не працюють, в них немає 42 руки, там 20 голів, в них так само дві руки, одна голова, і вони роблять якісь дії, які приводять їх до результату. Якісь думки вони думають, в них якісь програми, якісь звички, які приводять їх туди. А є люди, які працюють по 20 годин на день, дуже сильно. Є там прибиральники, будівельники, якісь різноробочі, вони дуже важко працюють, шахтарі і так далі, але на їх житті це, на жаль, не сказується. Цього не видно у їх житті. Тому тут очевидний вихід – починати працювати над створенням своєї реальності по новим принципам. Потрібно зупинити старі програми, запустити нові програми. Це як нова прошивка телефону. Візьміть зараз будь-який новий телефон та поставте на нього стару прошивку. У вас програми не будуть підтримуватись, він буде глючити, буде зависати там і так далі. А якщо поставити нову прошивку, він зразу полетить як літак, все буде працювати, все останнє і так далі. Всі баги справлені, програми підтримуються. Так само з нашим тілом, з нашим мозком, з нашою підсвідомістю можна працювати.
Ці техніки не є сильно складними, але їх потрібно зрозуміти і регулярно практикувати. Я запрошую вас до цього дослідження, до цієї практики. Я так само займаюсь дослідженнями, я не являюсь ніяким гуру, ніяким, не позиціоную себе як якийсь лідер якогось знання там і так далі. Я просто людина, яка вміє досліджувати, компілювати їх і практикувати на собі, і ділитись з іншими. Тому запрошую вас до цієї цікавого дослідження і зміни свого життя.